Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм. Буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я став як німий, не давав голосу. Я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поновилася. Запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь, тоді я сказав язиком моїм. Скажи мені, Господи, коли кончина моя, і число днів моїх, яке воно? Щоб зрозумів я, який вік мій. Ти, мов п'ядями, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно крутиться, складає і не знає, кому те дістанеться. І нині чого чекати мені, Господи? Надія моя на Тебе. Від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що Ти вчинив це. Відверни від мене удари Твої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою, і благання моє прийми, не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед Тобою, і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, і більше мене не буде.